Дуже цікавий краулер від компанії Element R C Team Associated. Ось така моделька в десятому масштабі в такому темно-зеленому кольорі. Повний R T R-комплект, також є акумулятор та зарядний пристрій. Звісно ж, це будуть наліпки, інструкція та каталог запчастин, пульт керування, розходи, трімери, все це є. Навіть є запасні шестерні та різні запчастини та аксесуари. Ось така коробочка і дуже-дуже цікава штука. Це, подивіться, це гараж. Тобто з цієї коробки ви зробите гараж для цієї радіокерованої моделі. Це дуже і дуже класний бонус до її ж, звичайно, візуалу та характеристик. Трошки показую візуал з передньої та задньої частини. Далі по її шасі покажу. Тут, звичайно, просто максимальна і максимально класно пропрацьоване шасі. Це як по стандартам прийнято колекторний мотор, хоч багато вже є виробників, які потихеньку переходять на безколекторні, але все ж таки по класичному такому краулерському типу тут стоїть щітковий мотор, але для краулера. Шини м'якесенькі, звісно ж, там з поролоновими цими вставочками, ну, м'які, дуже і дуже класні, в принципі, як і мають бути на краулері. Рама металева, і подивіться, як тут зроблена підвісочка. Ходи дуже великі, класні, і е, дуже було б класно, якщо б камера ще передавала оці, оцю плавність ходу, оці відчуття, наскільки е, класно відпрацьовує сама підвіска. Подивіться, наскільки високо я підняв заднє колесо, а переднє ще не підіймається. Ось воно тільки. Ну, дуже і дуже цікаво вони все це проробили. Маслонаповнені алюмінієві з регулятором жорсткості пружини. Можете собі все це регулювати. Кардани, як бачите, зроблені такий комбінований в них якийсь тип, тобто частини є пластикові, частини є алюмінієві. По, ще в походовці тяги так само, бачите, є металеві тяги і є такі, ну так вони тут проробили ось цей механізм самої ходової, що бачите, тут така замість однієї металевої тяги ось така пластикова частина, на якій кріпиться одразу і амортизатор, і ось ця частина тяги. Далі попереду тут Вже всі металеві тяги йдуть, і рульова також. Тут так само все це дуже і дуже м'якесенько відпрацьовує, ну, дуже, дуже класно. Але, ну, як для краулерів, то передня частина, вона сюди більше ваги перенесено, і вона така більш нагружена. От. Ну, це правильний такий, я думаю, пропрацьований розподіл ваги на передню частину. І дуже і дуже цікава штука, це, подивіться, наскільки класний виворіт коліс. Просто величезний. Тут, як бачите, не, не такий незвичайний поворотний кулак зроблено, а трохи ось такий, типу, як полумісяць. Це е, вже зустрічав на деяких моделях саме від компанії Element R C та Team Associated. І ще, по-моєму, у Vanquish теж є якийсь там такий цікавий механізм поворотний, то він дозволяє саме досягати, бачите, такі класні вивороти. Дуже цікава моделька. Якщо у вас вона була в користуванні, чи, можливо, ви вже щось знаєте про неї, то цікаво буде, звичайно, почути вашу думку про цю модель. Або просто наскільки вам було цікаво подивитись про неї, про саме цю радіокеровану модель.